Всім привіт! Тільки повернулася з йоги. Давно не знімала відео, немає часу, да, і нічого не хотілося сказати. Зараз багато займаюся англійською, мінімум 2 години на день, а то 2-3 години, 4 рази на тиждень я працюю в магазині. Дуже втомлююсь і багато, багато займає часу англійський, робота. І, ну, немає часу знімати відео і нічого сказати особливого, цікавого. Ось тільки те, що я зараз живу не одна. Вже другий тиждень зі мною живе ось така гарна кішечка, <laughs> яка цілий день дуже добре спить, а потім, коли я лягаю спати, тому що мені потрібно на роботу на завтра йти, вона прокидається. Я вчора дочці написала. Я лягаю спати, а прокидається мафія, яку зовуть Лапка. І вона починає всю ніч по мені скакати, мурчати, мяукати. Вона дуже хоче увагу, але вона забуває, що ніч на вулиці, мені потрібно спати перед роботою. Да? От зараз вона спала, мене вдома не було, і вона хоче уваги. Уваги хоче. Зараз трошки зніму відео. От у мене знову така робоча обстановка. Накрила я ліжко, тому що вона, ну, дуже сильно линяє. І, ну, поки так. Але вона <laughs> вночі, я сплю отут, а вона поряд на подушці зверху. Привчили діти її спати на подушці. Діти мої зараз в Європі вчились і трошки помандрували. Ну, у них там уроки проходили в Європі з університету. І тому на 2 тижні залишили мені кішечку. І вона перший тиждень вела себе скромно, скромно, не мяукала, мабуть, до мене звикала. А тепер кожної ночі вона м'яукає. Так що так, от такий в мене зараз стіл. У мене зараз <laughs> тут все навалено. Ось її тут туалет, наповнювач. Її дерево привезли. Я дуже рада. Вони мені якось привозили кішечку на 2-3 дні. І їй було, ну, не дуже зручно. Я їм сказала: привезіть в цей раз дерево. Ось таке дерево для кішечки. Вона його дуже любить, і вона тут майже цілий день спить. Ну, не майже, а точно. Коли я на роботі, вона спить. І я включила кондиціонер, тому що на вулиці дуже-дуже жарко. У нас там плюс 100.
По Фаренгейту, і от вона там лежить, її обдуває, і їй подобається, я думаю. Але їй хочеться більше уваги. Ота велика сумка, це я досі купувала, їй порекомендував лікар, що коли болять м'язи, якщо багато танцюєш чи спортом займаєшся, то є такі чоботи фізіотерапевтичні. І я її купила, я зняла відео, десь там, треба подивитись, виставлю. І поки дітей не було, я теж пробувала, тому що приходжу після роботи, ноги болять, і я робила собі масаж в цих чоботах, і мені сподобалось, може, я і собі куплю. Тим паче, що старость <laughs> приближається, наближається, мабуть, потрібно. Вони кажуть, прискорюють кровообмін і знімають цю біль. Да, лапка, пішли покажемо, що далі у нас. От зараз у нас так, велосипед так у мене і стоїть. І от зараз так, накрила я свій диван. Ну, правда, я сказала досі з зятям, щоб підстригли їй нігті, когтики. Вони підстригли. Вона щось пробувала пару раз там подерти диван. Ну, по-моєму, нічого нема, тому що вони підстригли. Оце її іграшки. Але якось вона не сильно грається. Один раз за 10 днів чи за 12 вона погралась і все. Ну, вона вже, як я, да, в моєму возрасті, віці, якщо рахувати по кошачому, ну, їй десь років 13, ну, мабуть, як я виходить. І, ну, ось так. Так зараз у мене. Не встигла я, ну не встигла, не було часу зняти мою квіточку. От знову буде три бутончика. От один стоїть на столі. Я вчора один сухий зрізала і цей, ну, ненавмисно зрізала, так вийшло. І скоро знову буде три цвісти. І оцей мій Бонні, який був дуже-дуже втомлений, от дивіться, як він в мене пішов рости. Треба купити великий горщик. І зараз буде діток випускати. Мене вже одна подруга попросила відросточок, я їй дам. Ну і що хочу сказати. Місяць назад померла <clears throat> моя сусідка в моїй країні, де я жила. Їй було 93 роки. І от я її зараз згадую постійно. Вона моїх дітей Дуже любила, вважала своїми внуками, допомагала мені з ними. І от що я згадую, вона казала, що їй було 93, і вона казала, що в такому віці людям нічого не потрібно, ні гроші, ні речі, їм треба тільки увага. І я от дивлюся, як лапка постійно мяу, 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 мяу. І я розумію, що їй нічого не треба. Я їй там всякі вкусняшки даю, там діти залишили. От упала рукавичка, це я їй гормони капаю. Отак вони за нею дивляться. Все. Але їй нічого не потрібно. Їй потрібна тільки увага. Да, лапка? Скажи мяу-мяу, мені потрібна увага. І все. Нічого, скажи. Хочу посидіти на ручках. Кожний вечір я її беру на ручки, я її розчесую. От у мене була вдома кішка, яка не любила, коли її розчесують. Вона кусалась, царапалась. Ця любить, любить, любить. Я її розчесую, я її глажу. І все одно їй мало. Вона вночі не дає мені спати. Вона всю ніч мяу-мяу, по мені скачеть і все. Тому що коли я на роботі, вона спить. Коли я в бібліотеку йду на йогу чи на англійський, вона спить. А потім я приходжу, і в неї енергія є, і їй потрібно кудись її дівати. Да, лапочка? Але скоро приїжджають твої хазяїва, і ти поїдеш додому. Хоча ми її оформили як мою кішку і заплатили навіть великі гроші, але сказали, що гроші повернуть, якщо вона чи переїде, чи помре, чи, не дай Бог, я щось переїду, чи щось трапиться. Тому гроші повернуть, а по-іншому не можна, сказали, в цьому будинку. От вона оформлена, як моя кішечка. Так, але скажи, я поїду до своїх собачок. Ось так, такі новини.